Подружжя Василя та Марії були разом вже сім років. Обом щойно виповнилося по тридцять, і життя їхнє складалося непогано. Василь працював у логістичній компанії, котра займалася перевезеннями по всій Україні. Його поважали за працьовитість та відповідальність. У Марії ж був великий квітковий магазинчик, який вона відкрила ще до одруження. Коли вони почали зустрічатися, Василь підтримав її в рішенні заснувати власний бізнес, адже бачив, як вона горить тією справою. Не раз Марія пропонувала Василеві залишити свою роботу та зробити магазин спільною сімейною справою. Але він не був готовий кидати логістику, де мав стабільну посаду. Одного разу Марія повідомила чоловікові: «Сьогодні до нас прийдуть мої батьки, посидимо разом, як одна велика родина». Василь кивнув на знак згоди. Йому завжди подобалися тесть та теща. Вони були дуже душевними людьми. Той вечір справді вийшов теплим та затишним. Вони замовили багато страв, принесли вина і увесь вечір жваво розмовляли. Коли прийшов час пити чай, Марія оголосила новину. «Мамо, тату, у нас із Василем буде дитина». Усі були вражені, а мама Марії навіть розплакалася від щастя. Василь, який кілька років мріяв про малюка, теж був неймовірно зворушений. Дев'ять місяців пролетіли як один день. Василь відчував себе просто на вершині щастя. Він кожен день піклувався про Марію та підтримував її у всіх дрібницях. Усі її забаганки він виконував із задоволенням, робив несподівані подарунки і неодноразово приємно дивував свою дружину. Коли нарешті у них народилася донечка, Марія погодилася назвати її так, як захотів чоловік – Оксанкою. Василь не міг натішитися донечкою. Він щовечора летів додому з роботи, щоб допомогти дружині і дати їй можливість хоч трішки відпочити. Марія навіть змогла продовжити роботу у своєму магазині, адже чоловік завжди був готовий їй допомогти. Щопівроку Василь посилав Марію на відпочинок до пансіонату, де вона могла насолоджуватися спокоєм серед природи. Коли Оксанці було п'ять років, Марія знову повідомила, що вагітна. Василь був просто на сьомому небі від щастя, бо майже вже зневірився, що в них колись ще будуть діти. Коли Марія показала йому тест із двома смужками, він обійняв її так міцно, що мало не розплакався. «Сподіваюся, цього разу буде хлопчик», – усміхнулася Марія. «Головне, щоб малюк був здоровий», – відповів Василь і обійняв свою дружину.
Хочу трішки відпочити перед другим малюком. Замовиш мені путівку наступного місяця? Запитала Марія і почала гладити чоловіка по руці. Хоча поїздка була незапланованою, Василь, щасливий від новини, готовий був зробити для дружини все. Коли Марія повернулася з відпочинку, її живіт вже помітно округлився. Одного дня, працюючи у своєму кабінеті, Василь отримав візит від нового клієнта. Незнайомець відрізнявся від більшості клієнтів, які зазвичай перебували в інших містах. Він був гарно вдягнений, із виразним обличчям і родимкою на шиї у формі сердечка. «Добрий день, Василю», – привітно усміхнувся чоловік і подав йому руку. «Мене звати Іван. Я прийшов обговорити з вами деталі контракту». Василь потиснув йому руку і під час обговорення виявив, що Іван дуже цікавий співрозмовник, і він добре розуміється у своїй справі. Коли зустріч закінчувалась, Іван несподівано запитав: «Василю, а ви одружені?» «Так, у мене є дружина та донька. А чому ви питаєте?» Василь здивувався. «Та так, з особистих причин». Загадково посміхнувся Іван і попрощався. Тим часом наближався день народження другої дитинки, і Марія ставала дедалі нервовішою, часто сварилася за дрібниці і докоряла чоловікові за будь-яку незначну помилку. Василь терпляче реагував, він розумів, що все це просто через хвилювання. Одного разу вони навіть посварилися через те, що Василь захотів бути присутнім на пологах. Але Марія відмовила. Після довгих суперечок вночі Марія раптом розбудила чоловіка і сказала, що в неї почалися перейми.
Наступного
Наступного ранку Василь отримав повідомлення від дружини з фотографією новонародженої донечки та підписом: «Вітаю, у нас донечка». Василь показав фото старшій Оксанці, і вони разом милувалися малечею. Наступного дня Іван подзвонив Василеві та знову запропонував зустрітися, щоб обговорити деякі робочі питання. Це був вихідний день, але Василь таки погодився. Політика компанії передбачала готовність до обговорень у будь-який час. Зустріч вони призначили в кафе, і Василь якраз купляв необхідні речі для дружини та новонародженої дитини. Коли він прийшов, Іван вже його чекав. «Вітаю, Іване». Василь потиснув йому руку, дістав документи та ноутбук. Іван неначе між іншим зауважив: «Ви з покупками? Ваша дружина народила три дні тому, вірно?» «Так, я саме скуплявся для них», – посміхнувся Василь. «Я знаю», – відповів Іван. «Що ви знаєте?» Василь здивовано підняв брови. «Знаю, що ваша дружина народила». Іван подивився на нього з такою непохитною впевненістю, що Василеві стало якось навіть не по собі. Раптом Іван поклав перед ним свій телефон. На екрані було повідомлення з точно такою ж фотографією і підписом: «Вітаю, у нас донька».
Я вас не розумію, що це? Чому ви це мені показуєте? Серце Василя калатало, йому стало ніяково і тривожно. Іван залишався спокійним, з поглядом, котрий приховував якусь таємницю. Василь відчував, що тут щось явно не так, але він ще не міг до кінця усвідомити, наскільки великим був для нього цей удар. Василю, ми з вами дорослі люди. Ви повинні зрозуміти, що це означає. Думаю, ваша дружина вам ще нічого не повідомила, та й навряд чи зможе. Але ви мені, звісно, як людина подобаєтесь, тому ви повинні знати. Ця дитина моя, сказав Іван. Василь різко підвівся, і стілець позаду нього впав з гучним гуркотом. Слова Івана били по його свідомості, наче грім. Взявши свої речі, він кинувся з кафе, навіть не відчуваючи землі під ногами. Він сів у машину і важко дихав. Він намагався зібратися з думками. Василь не міг повірити в це, адже сім років шлюбу, стільки довіри між ними, думка про зраду не вкладалася у його свідомості. Тоді він зібрався силами і таки вирішив, що він не буде нічого питати у дружини. Він подумав, що дочекається виписки і, можливо, таємно зробить тест на батьківство, але звинувачувати дружину без доказів він не збирався. Настав день виписки, і Василь приїхав до пологового будинку з великим букетом квітів. Медсестра передала йому на руки маленьку донечку. Тримаючи дитину на руках, Василь відчував якусь незрозумілу тривогу. А що, якщо дівчинка справді не його дитина? Він прийшов додому, ніжно розгорнув маля, зняв шапочку і раптом побачив те, що таке підтвердило його найгірші побоювання – родимка у формі серця. «Маріє», – покликав він дружину, намагаючись зберігати спокій, – «поясни мені, будь ласка, що це?» Марія на мить зам'ялася і тихо відповіла. «Це, певно, передалося від бабусі, у неї теж таке було». Але очі її видали. Вона бачила, що Василь їй не вірить. «Навіщо ти мені брешеш?» – з обуренням запитав Василь і міцно стиснув її за плечі. Марія розплакалась, і після кількох прямих запитань вона у всьому зізналася. Вона розповіла, як познайомилася з Іваном під час поїздки в пансіонат, як вони закрутили роман і як вона випадково від нього завагітніла. Марія плакала, говорила, що спершу планувала зробити аборт, адже не хотіла обманювати Василя і змушувати його виховувати чужу дитину. Але саме в цей момент Василь, ніби відчуваючи щось, заговорив про другу дитинку. Марія вирішила, що це знак, і зважила зберегти вагітність. Коханець наполягав на тому, щоб вона розлучилася з чоловіком. Благав Марію піти від нього, але відмовився приймати її старшу доньку Оксанку. Це і утримувало Марію біля Василя.
Вислухавши дружину, Василь мовчки вийшов з дому і подзвонив Іванові. Розмова була короткою. Василь сказав, що сам подасть на розлучення, а старша донька залишиться жити з ним. Іван може вже сьогодні забирати Марію разом із речами.
Через кілька
Кілька років після розлучення Василь та Оксанка продали квартиру і переїхали до іншого міста, залишивши колишню сімейну історію позаду. А Марія переїхала жити до Івана. Спершу у них все складалося навіть непогано, але згодом, коли дитина підросла, Іван почав мінятися. Він часто критикував Марію за зовнішній вигляд, дорікав, що вона не доглядає за собою, а на її скарги про труднощі з доглядом за донькою він просто не зважав. Одного дня Іван без жодних пояснень зібрав речі і пішов, сказавши, що йому все набридло. Марія залишилася з маленькою дитиною на руках, без роботи та засобів для існування. За час, котрий минув, вона майже не цікавилася життям Василя та Оксанки, тому на допомогу від них сподіватися було марно. Поступово вона зрозуміла, що дуже помилилася у своєму виборі, змінивши спокійне сімейне життя на швидкоплинне захоплення. Хоча це захоплення і переросло у сім'ю, справжнього щастя воно їй не принесло. Марія знала, що такою щасливою, як у першому шлюбі, вона вже ніколи не буде.